Замовила собі німфею жовту. У мене є ще одна ємність, така велика. Тож замовила жовту німфею, не змогла втриматися. Дуже важко було на душі, замовила. Хоча це не вихід, розумієте? Мало, мало що там може бути в житті, а я оце замовляю, замовляю. А потім, що воно буде, я не знаю. Вже, мабуть, треба зупинитися. А хочу, хочу. І це, мабуть, сильніше мене. Оце однорічник флокс. Бачите, рожевий з такою світленькою, темно, там темні і світлі розводи. А цей буде, мабуть, жовтенький чи білий. Він такий зараз, наче лаймовий. Однорічні флокси. Мені дуже подобається. Вони не так хворіють, як ті.